Він сказав, що поїхав лікуватися за кордон, а його оголосили у розшук каналами Інтерполу. При цьому журналісти змогли додзвонитися йому на мобільний, а через два місяці його вже затримали у Чехії. Історія Богдана Данилишина унікальна та неоднозначна. Генпрокуратура зацікавилась міністром економіки уряду Тимошенко ще на початку серпня. Слідчі запідозрили Данилишина у незаконному наданні дозволів на закупівлю товарів і послуг без тендеру за процедурою одного учасника. Таке, за версією слідства, зловживання владою та службовим становищем призвело до збитків державі у розмірі до двадцяти мільйонів гривень.
Дуже багато порушень. Мільярди, мільярди грошей українців фактично зникали в офшорах, зникали в кишенях тих корупційних чиновників.
Я думаю, в цьому є очевидність політичних утисків і переслідувань, які відбуваються.
Коли влада почала сезон арештів чиновників попереднього уряду, постало просте і логічне запитання – це боротьба з корупцією чи політичні переслідування? І, схоже, влада з опозицією ще довго сперечалися б, аж тут Богдан Данилишин потрапив до рук чеської поліції. Чехія – член Євросоюзу, а Є С пильно відслідковує стан демократії в Україні.
Генеральна прокуратура підготувала пакет документів і звернення з, до чеських правоохоронних органів з тим, щоб екстрадувати його до слідчих органів України для проведення досудового слідства.
Я маю сподівання, що демократичні країни не будуть співпрацювати з українським режимом в питаннях політичних репресій.
Тепер саме від чеського правосуддя залежатиме доля українського екс-міністра. Опозиція усіляко доводитиме саме політичні мотиви кримінальної справи проти Данилишина. Але Генпрокуратура, звісно, переконує, жодної політики, сам тільки службовий кримінал. У своїх попередніх розслідуваннях «Знак оклику» вже розбирався із двома епізодами у кримінальній справі Данилишина. Перший – це зведення парковки на новому терміналі в аеропорту Бориспіль. Мовляв, екс-міністр безпідставно дозволив керівництву аеропорту залучити до будівництва без конкурсу кримську фірму «Будуправління номер вісімсот тринадцять». Але майже так само зараз діє уряд Азарова, який постановив геть усі витрати на підготовку до Євро дві тисячі дванадцять проводити без жодних тендерів, бо часу немає. Також неоднозначний другий, хоча й більш серйозний епізод. Йдеться про дозвіл на закупівлю без конкурсу палива для потреб армії. Справді, постачальник, така собі фірма «Анчар Груп», в армійських схемах має сумнівний вигляд. Але чому тоді безкарним залишається тодішнє керівництво оборонного відомства? Переслідування за такими мотивами Данилишина у Європі може бути розцінене як вибіркове застосування закону. Сам екс-міністр на початку вересня, перебуваючи у міжнародному розшуку, у розмові з журналістом газети «Київпост» заявив, нікуди від слідства не тікав, а виїхав за кордон на лікування.
Коли в мене закінчиться термін лікування, я приїду в Україну. Я думаю, що це Буде, коли дозволять лікарі, що стану мого здоров'я.
Знаку оклику стали відомі подробиці виїзду Богдана Данилишина з України. Кримінальну справу проти нього було порушено п'ятого серпня. У той самий день екс-міністр покинув територію держави. Про це свідчить персональна картка чиновника у базі Інтерполу. Екс-міністр обрав рейс німецьких бюджетних авіаліній Germanwings і вилетів до Кельна о чотирнадцятій сорок п'ять. Далі ще цікавіше.
Богдан Данилишин, колишній міністр економіки, був затриманий вісімнадцятого числа ввечері у Чехословацькій Республіці.
Новий адвокат екс-міністра Степан Українець каже, що лише за півтора місяці перебування у Німеччині Данилишин дізнався про те, що його розшукує Інтерпол. Тому і вирушив у Чехію, де українські слідчі нібито призначили йому зустріч.
Богдан Михайлович захотів зустрітися зі слідчими органами, коли дізнався, що він перебуває у розшуку. Він ні від кого не переховувався. Нещодавно через певні джерела прокуратура повідомила нам, що вони хочуть зустрітися з Данилишиним на території Чехії в посольстві України в Празі. Степан Українець в інтерв'ю «Українській правді» двадцятого жовтня дві тисячі десятого року.
Якщо вірити адвокатові Данилишина, то слідчі допитали його клієнта, вручили постанову про кримінальну справу і передали чеській кримінальній поліції. Та утікача арештувала і відвезла до місцевого СІЗО. Тимчасовий арешт був передбачений запитом українського правосуддя.
Насколько я знаю, он не считает себя виновным и хочет давать показания. Единственное, что его смущает и останавливает, ну, то, что и реально вышло в результате, то, что его просто арестуют. И неизвестно, как бы, насколько справедливый суд он получит.
Це ще один адвокат Данилишина, який працює із ним із березня цього року. Ігор Фомін тільки з преси дізнався, що у Чехії вже інший захисник опікується його клієнтом.
Решением суда он был оставлен под стражей и будет там находиться, вероятнее всего, до разрешения вопроса экстрадиции.
Поки Богдан Данилишин не заявляв про наміри просити політичного притулку, відтак процес екстрадиції розпочато. Цікаво, що на початку вересня ось що екс-міністр розповідав телефоном журналістам «Київпост».
Я не хочу ніякого політичного притулку, я хочу жити в одній країні, яку я люблю, яку я поважаю, і хочу, щоб в моїй справі була нарешті поставлена крапка. Я не хочу ніякої політичної заангажованості по цій процедурі.
Тепер Данилишин, очевидно, розуміє, в Україні його чекатиме доля своїх колег по роботі в уряді Юлії Тимошенко. Нагадаємо, цього літа за ґратами опинилися такі колись високі чиновники. Ігор Діденко, заступник глави правління НАК «Нафтогаз», керівник митниці Анатолій Макаренко, заступник міністра оборони Валерій Іващенко, заступник голови Держказначейства Тетяна Грицун, а головний бухгалтер НАК «Нафтогаз» Марія Кушнір чекає на екстрадицію з Росії. У розшуку Тетяна Слюз, керівник Держказначейства. Експерт з міжнародного права Олександр Палій вважає, що у Данилишина великі шанси переконати чеське правосуддя не видавати його Україні.
Для цього Данилишину потрібно довести, що в Україні існує загроза для нього Політичних переслідувань, саме політичних, а не кримінального характеру, і довести те, що в Україні склалася відповідна ситуація або погіршилася останнім часом, що не дозволяє йому перебувати без ризику для своєї свободи чи життя і здоров'я в цій країні.
Експерт каже, що чеський суд при цьому зважатиме не лише на докази адвокатів міністра, але й на консолідовану позицію країн Євросоюзу щодо стану демократії в Україні. А вона останнім часом доволі критична. Але шанси Данилишина на притулок у Європі значно погіршились із того моменту, як він опинився у Чехії.
Просити притулку в тих країнах, в яких, ну, які вже є другими на маршруті слідування, відповідно до європейського законодавства неможливо.
Якщо так, то випадково чи зумисно заманивши чиновника з Німеччини до Чехії, слідство значно полегшило собі роботу з екстрадиції. Але якщо Данилишина, попри все, таки залишать, це означатиме, що з точки зору європейського правосуддя переслідування генпрокуратурою екс-міністра політично умотивоване. Справа Данилишина стане лакмусовим папірцем, що покаже реакцію європейського правосуддя на масові арешти вже колишніх українських посадовців. Якщо Данилишина Києву не видадуть, тоді це означатиме, що в Україні його таки переслідують за політичними мотивами. Втім, якщо екс-міністра екстрадують, це свідчитиме, що Європа розцінює арешти чиновників попереднього українського уряду саме як боротьбу з корупцією. І тоді і Тимошенко, і її соратники, що вже потрапили або ще потраплять за ґрати, можуть забути свої волання про якісь там політичні репресії. Їх все одно більше ніхто слухати не буде, принаймні в Європі.